Битва за Харків, за силу й незламність людей. Битва за Суми, за наші священні кордони. І за сміливий Чернігів, мільйони людей, що зупиняли серцями ворожі колони. Бій за Херсон, за пролиті і сльози, і кров, що оросили поля кавунів і пшениці. Бахмут, Ізюм, Чорноморськ відбудуються знов, будуть родити у полі нові паляниці. Бій за Одесу, за місто морських кораблів, за Миколаїв, Бердянськ, за порти їх і верфи. В битві за Київ молитви усіх матерів в силу злилися, щоб ворога лютого стерти. І закипить в чавунах в Маріуполі сталь, і Криворіжжя скує і мечі, і гармати. За Україну піднімем звитяжний грааль, вільне життя у державі почнем будувати. Тетяна Мошковська, "Бій за Україну".